Ви дивитесь новини Стрия на телеканалі «Лан», у студії Люба Яворська. Вітаю! Вчора відбулось розширене засідання Асоціації промисловців та підприємців. На ньому обговорювались питання співпраці з бізнесменами інших міст та поповнення новими учасниками. Детальніше про це Світлана Кренців.
Незабаром у Стрию знову відбудеться мистецьке свято. Проте воно буде можливим лише тоді, коли Асоціація підприємців, промисловців і роботодавців Стрийщини допоможе з фінансуванням. З таким проханням звернувся начальник відділу культури туризму Стрийської райдержадміністрації Юлія Курилишин вчора на засіданні Ради асоціації. Свято пов'язане із приїздом 3 серпня цього року до Стрия всесвітньо відомого хору імені Верьовки. Це буде третій їхній візит на Стрийщину. На засіданні розглядались і інші питання, зокрема, що стосувалися прийому нових членів асоціації, вивчення і обговорення документів по створенню при цій організації Третейського суду. Також йшлося про підготовку до виїзду у місто Коломию для вивчення досвіду роботи громадської організації підприємців.
Змінами та доповненнями до державного бюджету на 2008 рік передбачено збільшення мінімальних заробітних плат та пенсій. Міністр фінансів Віктор Пинзеник під час селекторної наради з головами обласних державних адміністрацій повідомив, що до кінця року відбудеться зростання мінімальної пенсії майже на 32% і вона складатиме 546 гривень, а розмір мінімальної заробітної плати підвищиться на 31,5%. Міністр також відзначив, що з урахуванням введення з 1 вересня цього року третього етапу єдиної тарифної сітки майже на 10% зросте середня заробітна плата в бюджетній сфері. Окрім того, передбачено збільшення розміру пенсії реабілітованим громадянам, членам їх сімей, а також допомоги інвалідам з дитинства першої, другої та третьої груп. Кабінет міністрів пропонує Верховній Раді збільшити обсяги компенсації знецінених вкладів в Ощадбанку колишнього СРСР, які були розміщені до 1992 року, з 6 мільярдів гривень до майже 7,5 мільярда гривень у 2008 році. Про це йдеться у законопроекті, зареєстрованому в парламенті 7 липня. З початку цього року Кабмін виділив Ощадбанку понад 4,5 мільярди гривень для компенсації знецінених вкладів. Видача закордонних паспортів може припинитися з 1 серпня, інформують подробиці з посиланням на міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. За його словами, це трапиться, якщо не буде переглянуто бюджет, адже коштів, виділених на це, вистачає лише на півроку. За словами співробітника прес-служби концерну «ЕДАПС», що займається виданням документів, Олега Руденка, видача закордонних паспортів може припинитися вже завтра.
Відсутність фінансування державної інформаційної системи реєстраційного обліку фізичних осіб відбувається в той час, коли сотні мільйонів гривень надходять у бюджет від громадян України за оформлення паспортних документів. Консорціум змушений заявити про неможливість подальшого самостійного фінансування виробництва цих документів з 10 липня. Щойно фінансування буде відновлено, трудовий колектив консорціуму знову працюватиме в три зміни, щоб забезпечити всі потреби громадян України в закордонних паспортах. Йдеться у відкритому листі колективу ОДАПСу керівництву країни, повідомляють подробиці. В агрогосподарствах Львівщини посіяно більше 24 тисяч гектар ріпаку. Загалом заплановано зібрати його 55 тисяч тонн. Такі високі показники посівів цієї культури спричинені фінансовою вигодою, адже продаж сировини на європейських ринках коштує 400 євро за тонну, вартість однієї літри ріпакової олії – 1,5 євро, повідомив начальник головного управління агропромислового розвитку Львівської облдержадміністрації Михайло Кожушко. Проблема у тому, що в Україні поки що немає законодавчої бази для фінансової підтримки заводів, що виробляють біодизель, каже Кожушко. Наші заводи чекають на ухвалення відповідного закону, де має бути передбачена державна підтримка. На сьогодні розроблено науково обґрунтовані норми для вирощування ріпаку. Як стверджує Кожушко, в перспективі Львівщина має можливість удвічі розширити посівні площі цієї рослини. 7 липня на 621-му кілометрі міжнародної автомагістралі Київ-Чоп в селі Дуліби Стрийського району освятили каплицю. Вона розташована на території відпочинкового комплексу для водіїв та туристів, які подорожують автомобілями через Stryi. Відразу після освячення у ній помолилися подорожуючі з України, Сербії, Македонії та Словенії. Як повідомив керівник прес-служби Стрийської єпархії отець Павло Худ, чин освячення каплиці провів протосинкел Стрийської єпархії отець Тарас Пошивак спільно зі священником із села Дуліби отцем Ігорем Задерецьким. Ініціатором спорудження каплиці виступив директор відпочинкового кемпінгу Андрій Дмитрів. Як повідомила Західна інформаційна корпорація, у селі Журавків Жидачівського району на Різдво святого Івана Хрестителя над старим пнем з'явилася Матір Божа. Першими її побачили чоловік із дружиною та двоє їхніх дітей, які якраз проходили повз. Ця подія вже набула розголосу. Люди з навколишніх сіл і районів масово йдуть до образу Матері Божої помолитися. Постать Діви Марії можна побачити і сьогодні, оскільки вона не зникає. Депутати Львівської обласної ради вчора ухвалили звернення до президента України про присвоєння міжнародному гросмейстерові, володарю двох шахових оскарів, переможцю Всесвітньої шахової олімпіади у Кальвії Василю Іванчуку звання Герой України.
У травні 2008 року шахіст блискуче виграв турнір 20-ї категорії складності в столиці Болгарії Софії, показавши феноменальний за всі часи змагань результат – 8 очок з 10 можливих, йдеться у зверненні Львівської обласної ради. Депутати переконані, що присвоєння звання Героя України буде виявом справжнього поціновування шахового генія, видатного українця Василя Іванчука. Як інформує метеопрогноз, завтра на Стрийщині слід чекати мінливу хмарність з проясненням, без суттєвих опадів. Атмосферний тиск 734 мм ртутного стовпчика, вологість 56%. Температура вночі 12-16, вдень 18-21 градус тепла. І це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра, до 19 години. Побачимось, на все добре.